Малишко. Буду я навчатись мови золотої. Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте сморічкою. Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім, кованої криці, в корневищі пружному ниви колискової, леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Сидір Воробкевич. Мова рідна, слово рідне. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Рідна мова, спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Володимир Кленц. Наша мова солов'їна. Солов'ї розливаються ніжно у зеленім веснянім гаю. Син до матері каже: ця пісня дуже схожа на мову твою. Посміхається мати до сина: пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова живе й буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятайте завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни.
Рідна мова, мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях на серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову й знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибинна таємниця праввіків. Вона нуртує джерелом криничним і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, і ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Рідна мова, Дмитро Павличко. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. На просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну і в сні, й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як в порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тиша, тинах, у пісні, у кожній і у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в сяї в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі, пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до, е, до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудить батарея. Всім серцем любіть Україну свою, і вічними будемо з нею.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша, мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мову, ти, як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша, мова, піснь стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще б шла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могикан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай! Твої слова старенька ряса, я не піду в твій тихий рай. Я син великого Тараса, як Прометей не вмер від ран, не вмре і мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу. Василь Сосюрченко.
Микола Лотоцький. Не говори, в нас мова солов'їна. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним і з попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, та й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Слова, слова, ви знаки долі, ви рідні звуки золотаві. Вас промовляють на Подолі, вас промовляють у Полтаві. В селі малому там, де хащі, на хуторі, де вишні білі. Слова від мами, ви найкращі, слова від тата зрозумілі. Ви є і перші, і останні. Ви із колиски, що звисає. Є пізні звуки й дуже ранні. Але бува, що звук згасає, і слово гине, йде з розмови. І веретено несучасне, і вже зима після покрови. І замість гарне, кльове класне. Слова пішли, бо постаріли. Лишились черепки від кухлі, лишились печі ті, що гріли, лишились бодні, що протухли. Живуть говірки, діалекти, вживаються човни, байдарки. В студентів гаджети, конспекти. Живуть і часики, й дзигарки, і це все мова, це ознака, рідні. Ми всі в одній садибі, за кожну коцюбу подяка, за кожну борону спасибі. Спасибі за ці рідні звуки. Пишім слова каліграфічно, хай промовляють їх правнуки, хай рідне слово живе вічно.
До рідного слова торкаюсь душею. Віктор Геращенко. До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона – джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.